А ви як гадаєте, з якими питаннями українці стикаються одразу після перетину кордону? Як знайти житло, як знайти роботу, як зробити так, щоб мої діти навчалися в успішному середовищі, не отримуючи стресу, враховуючи мовний бар'єр, враховуючи різність менталітетів? Як взагалі поступити в разі, якщо мене спіткне непередбачена ситуація? Хто за мене вступиться перед роботодавцем? Хто вирішить мій спір з орендодавцем? Хто залагодить мої питання в Україні, адже я масу ще питань залишаю там. І взагалі, в кого мені запитатися поради, якщо я допускаю, що це квиток в один кінець, а значить, моя міграція має відбутися як успішна? Ми маємо рішення на такі питання. Для того, щоб людина не поглинулася в цих як, як, як питаннях і в результаті не залишилася в полоні панічного неспокою, який в результаті призводить до невірних рішень, ми прояснюємо рішення тієї чи іншої бюрократичної задачі. Бо більшість задач, з якими стикаються мігранти, вони є типовими, і їх можна автоматизувати. На 80%. Ми вже це зробили. Проект «Компас міграції», шефом котрого я являюся. А я з вами на кінець вітаюся через 100 секунд нашої розмови. Мене звати Олександр Василишин. Я шеф проекту «Компас міграції», проекту, котрий на практиці розв'язує бюрократичні задачі громадян України в міграції. Каже, на людську мову переведи, перекладаю. Якщо людині потрібен нотаріус, адвокат, медіатор, юрист, супроводжуюча особа тощо, ми можемо представити інтереси людини перед різного роду органами державної і недержавної влади. Більше того, ми підкажемо, як зробити це оптимально. А за оптимальність ми тримаємо таку формулу, що це оптимальне співвідношення витрат головних життєвих ресурсів, а саме грошей, нервів і часу. Саме по співвідношенню грошей, нервів і часу люди і обирають проект «Компас міграції», а ще через його зручність. Адже сьогодні не потрібно приходити і чекати в черзі під кабінетом адвоката, котрий звільниться, вийде, привітається і запропонує тільки один йому зрозумілий сценарій. А ні, ми даємо вже ті сценарії, якими як діаспора пройшли раніше самі, проторували ці дороги. Цими дорогами ми провели сотні людей. А на сьогоднішній день ми надаємо вже ті оптимальні рішення, які людям можуть допомогти в результаті. Наприклад, побудувати життєву карту, дорожню карту на кілька років наперед. Що потрібно робити вже сьогодні, щоб завтра отримати відповідний статус, наприклад, омріяне резидентство чи громадянство країни Євросоюзу.
Як зробити так, щоб моя дитина у 18 років вступила в доросле життя з паспортом громадянина Євросоюзу? Це класний буст був би чи ні на старті такої кар'єри? Адже кожен з нас, хто мігрує, вони дивляться на цих місцевих людей і задаються питанням: мені дав би Бог можливості такі на старті моєї кар'єри, де би я був зараз? От, власне, прибрати бюрократичні перепони, розширити бачення простору варіантів. Це і є основні задачі проекту «Компас Міграції», з котрими ми працюємо щодня. І на сьогоднішній день проект «Компас Міграції» виглядає як цілісна екосистема, котра допомагає людям знайти відповіді практично в усіх ситуаціях, з котрими вони можуть стикатися за кордоном. І таких сфер життя мігранта ми виділяємо 12. Починаючи від захисту інтересів перед роботодавцем, закінчуючи отриманням громадянства. Мене звати Олександр Василишин. Я рекомендую проект «Компас Міграції», бо цей проект, він є квінтесенцією досвіду діаспори, котрий є автоматизований, з викристалізованою користю та властивою емпатією ставиться до замовників для того, щоб і вашу міграцію перетворити на успішну. Це я пульт шукав. Вам на все добре і бажаю успіху.